Бориспільці відзначали День прапора. Почесне право підняти стяг України надали демобілізованим бійцям антитерористичної операції.
Рівняння на прапор. Підняти державний прапор України.
Міський голова Анатолій Федорчук привітав усіх громадян зі святом Дня прапора та Незалежності України. Крім цього, мер Борисполя закликав населення до взаємопорозуміння та поваги один до одного.
Я хотів би, щоб ми сьогодні як ніколи об'єдналися, щоб наші синоніми ввійшли в душу кожного українця, такі як толерантність, терпимість, повага один до одного, тому що це саме запорука миру і спокою на нашій землі. Зичу всім вам доброго здоров'я, мирного неба, благополуччя. Єднаймося, бо є ми українці. Слава Україні!
Голова Бориспільської районної державної адміністрації Дмитро Воронін також привітав українців зі святом.
З цим прапором жовто-блакитним, з його кольорами козаки виборювали незалежність на Запорозькій Січі. З цим прапором в сімнадцятому році піднімалася перша українська держава. З цим прапором січові стрільці йшли на смерть. Я хочу звернутися сьогодні в першу чергу до молодого покоління, до тих, для кого цей прапор з дитинства є прапором держави і ніяких других прапорів вони не знали. Бережіть його, цінуйте його, вболівайте за нього, бороніть його, бо не буде прапора, не буде держави. Слава Україні! Слава героям!
Після святкових привітань відбулося нагородження волонтерів та учасників АТО подяками від виконавчого комітету міської ради.
За високий патріотизм, активну громадську позицію, розвиток волонтерського руху у місті Борисполі та з нагоди відзначення Дня Державного прапора та двадцять четвертої річниці Дня Незалежності України нагороджуються Айрапетян Ашот Армаїсович, Дум'як Роман Миколайович,
Голова міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимир Нагорний подякував усім воїнам АТО за гідну оборону рубежів нашої країни.
Хочу висловити подяку нашим воїнам-патріотам, які сьогодні, в дане время, захищають і обороняють наші рубежі на сході України, а також небайдужим громадянам, які підтримують цю оборону, захищаючи нашу Україну. Це подяка всім вам, бориспільці, за вашу підтримку, за те, що підтримували, за те, що підтримуєте. І я сподіваюся, що ви і, і далі будете підтримувати до тих пір, поки не закінчиться війна. Тому подяка, яка передана тут на прапорі місту Борисполю, передається в музей, міський музей. Тому ми передаємо цей прапор, вручаємо міському голові для передачі його в наш міський музей.
В День Державного прапора України за традицією вручили паспорти громадянина України учням загальноосвітніх закладів, яким виповнилося шістнадцять років.
Саме сьогодні, у цей чудовий серпневий день, громадянами нашої країни стануть Будкова Аліна Віталіївна, учениця Бориспільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три. Кошман Дар'я Анатоліївна, учениця Бориспільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три. Хоменко Тетяна Вадимівна, учениця Бориспільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість.
Міський голова Анатолій Федорчук розповів, що у Борисполі планують зробити сквер учасників АТО.
То ви бачите, що ми розпочали будівництво тротуару, першу частину. На слідуючій неділі ми почнемо будувати тротуар е, в сторону райдержадміністрації і міської ради. Там буде зроблений прекрасний тротуар. І ми заклали гроші, і в цьому році, якщо ми встигнемо, ми зробимо сквер учасників АТО. Значить, напроти першої школи буде спеціально виділене місце, де буде встановлений пам'ятник учасникам АТО. Я просто хотів би, щоб кожен із вас долучився в плані ідей, який це повинен бути пам'ятник. І давайте на слідуючий рік, якщо ми будемо всі живі, здорові, обов'язково встановимо на День Незалежності цей пам'ятник.
Завершився захід вшануванням пам'яті Героїв Небесної Сотні та полеглих у війні на сході України хвилиною мовчання та покладанням квітів. Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.